І так, всім привіт! З вами я, TermoMine. І сьогодні ми гуляємо в гру під назвою Симулятор Другої світової війни Танки. І давайте візьмемо костюм японця і підемо за японців. Ну що ж, по- давайте я зайду, візьму все, що треба, і почнемо. І так, все, ми готові. І можу, давайте візьмемо про всякий випадок ах, гранату. І давайте я вам розповім ще трохи про цю гранату. Вона це не просто граната, це просто для камікадзе. Ось, бачите? Причудова анімація. І давайте візьмемо Ohka F L сто двадцять. Вона там прикольна, ця штука, звичайно. Але в управлінні складно спершу було. Так. Ну, надіюся, вийде в нас прилетіть. І зробить прильот по базі чиїсь. О, бачу Катюшу, Катюшу бачу. Але Т двадцять шість буде цікавіше. Опа. Бам! Туди його. Опа-на. Давайте. Ех, ну що ж, все, перестаємо кричати. І йдемо тут. Опа, дивіться, як улетіло, прикольно. Опа. Оремо ще раз на ні- них. На цих лохів. Опа-на. Бабах. Так. Так, він просто там сидить. Так, коротше. Біжим, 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 біжим. Так. Да ну, ну коротше, давайте, може, я дійду на радянську базу і повернусь. Так, пацани, дивіться, я підходжу вже. Ось о ІС другий, як я знаю, це в нас тут стоїть. Так, обережно треба. Ну там якийсь новачок сто відсотків сидить, бо профі так, ну, не розбираються в управлінні, а зразу стараюся якось, ну, знаєш, він не сильно досвідчений більше всього. Або як мінімум недосвідчений гравець. Так, ось, о, да, більше всього, що да. Так, ось о, це в нас КВ три. Давайте подивимося. Так, це Су. А, це Су... Су сто Ю. Так. А ІС другий давайте візьмемо. Таке єдине, що я вгадав, це ІС два. Бам, на бот. Ага. Опа. Ну. Бам.
Так. Все накричало на нього. Давайте розстріляємо просто. О, да! Сюди, давай. Пішов вон. Поняв? А, чушпан. Де цей чушпан? Ось цьо? Так, розстрілять. Все тепер підірвати. Ех. Дивіться, який напис. Ну, тут, коротше, різні написи йдуть. Але давайте. Коротше, давайте по новій. Зайду тільки вже за іншу сторону, можливо, за радянських навіть. Ну що ж, і. Оп! Все, ми тепер крутий пупсик за радянську сторону. Беремо патрики. І, коротше, давайте я підготую все, що треба нам. І ми продовжимо. І так, все, беремо Т двадцять шість. В першу чергу нам треба зарядити патрон. Хаєшку. Тепер. Так, треба сісти якось всередину. Не за оце. Так, ну. Та ну не можу такого. А, фух. І знаєте, в оригінальному Т двадцять шість, як я пам'ятаю, ось тут біля башти має водій бути, а не. Да хто це стрельнув? А, походу, я поняв, це з. Коротше, давайте я переспавнююся і продовжимо тоді вже. Все, ми за німців будемо. Нарешті. І тепер я помщуся радянським солдатам за те, що вони знищили мене. Що ж, давайте я підготуюся до битви, і ми продовжимо вже тоді. Ну все, радянським солдатам кінець. Ба-пам-пам-пам-пам-па-па-пам. Пам па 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 пам пам па па пам пам па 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 пам. Пацани, ми в зоні бою. Бій, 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 бій. За укріплення, в укріплення, в укріплення, так, так, так. Об'їзд, об'їзд. Тепер. Так. Танк. Ага, все норм. Це підбитий вже танк. Так, тут дивіться, як він. Тут простріляний. Походу, тут екіпаж ще вижить зміг. Опа, машина, машина, машина.
Так, коротше. В мене огляд чого. Ну, і дальність промальовки дуже маленька чогось навіть. А, дивіться, ще й наші тут, походу. Також, дивіться, зараз ми разом із нашими знищимо цих. Так. Опана, хто це стрельнув тільки що? Ой-ой, не в того стрельнули. Ай-яй-яй-яй. Як так? Так, де там ці пупсики? На, от. Так, мене щось викинуло. Можливо, я просто випадково нажав на те, що треба. Так, коротше, беремо і їдемо далі. Коротше, давайте рознесемо просто комуністів. І на цьому можемо закінчувати відео. Опана, комуністи. Опа, туди цього ботяру. Так, перевертаємось. Опана, скільки комуністів тут. Опана. Ай. Все, побігли. Опа. Давайте цього ботика. Ботик. Ботик, ботик, ботик. Ага, стрибає ще й. Ага. Так. Ось ця криса. Мінус. Туди йде цього бота. Ха-ха-ха. Так. Частинка від башти. Коротше, давайте я дійду до бази комуністів і оце повернуся. Так, все, я вкрав їх оце машину, я це переїхав до них. Так. Ось їх техніка є. Я її маю знищити. Підбить хоча б. Так, беремо три гранати. І. Так, мене розшукують. Ай, по мені стріляють. Так, ось сюди. Бам. Так, бам. Так, дивіться. Займаємо, думаю, тут позицію. І надіюся, вони мене не помітять. Так. Ой-ой. Так, він.
Так, чого я не стріляю? Коротше. Ем, да уж. Все, я винесений. А, ні. Та ну. Все, я в мінус. О! Все, я це на машині. Я буду. Е. М, да уж. Вже поділась десь моя машина. Ох, два два вісім. Ей, чого він не помирає? Та в нього. Дурна гра зі своїми дебільними багами. Все. Та він. Це безсмертя якесь в нього. Ну да уж. Коротше, давайте я зараз порозношу їх ще. Постараюсь, як мінімум. М, Мене з одної пулі. Ну, коротше, думаю, ми можемо на цьому закінчити. Нікому не раджу цю гру. Ну що ж, думаю, ми можемо вже закінчувати на цьому відео. До наступної зустрічі і бувайте!